Ми вітаємо вчителів, учнів, глядачів, шкільний персонал зі сторіччям нашого ліцею.
Ми учениці дев'ятого класу. Ми старанно працювали над цим відео та щиро очікуємо на ваші позитивні реакції.
Наша школа – це освітній заклад, де кожна дитина має можливість здобути знання та розвиватися в різних сферах життя. Ми пишаємося теплою та дружелюбною атмосферою, яка панує серед учнів і педагогічного колективу.
Школа розташована в чудовому місці, оточеному природньою красою, що надихає на вивчення та творчість. Наш заклад ставить перед собою завдання формування глибокого розуміння предметів та виховання в учнів відповідальності перед суспільством.
У нашій школі використовуються сучасні методи навчання, спрямовані на розвиток критичного мислення, комунікативних навичок та творчого підходу до задач. Педагоги намагаються створити цікавий та стимулюючий навчальний процес, де кожен учень може виявити свій потенціал. Зелений клас у нашій школі є особливим куточком, де поєднується навчання та екологічна свідомість. Це приміщення спеціально призначене для занять та активностей, спрямованих на вивчення природи, розуміння екологічних процесів та формування відповідального ставлення до навколишнього середовища.
Крім академічного успіху, у нашій школі велика увага приділяється спорту, мистецтву та іншим позаурочним заходам, що сприяють розвитку особистості в гармонії з довкіллям. Наша школа – це місце, де кожен учень важливий, де розкриваються його талант та особистість. У нашій школі ігри є невід'ємною частиною виховання та навчання учнів. Дирекція школи підтримує та сприяє розвитку ігор, організовуючи різноманітні спортивні, творчі та освітні заходи.
Однією з головних мет цих ігор є сприяння фізичному розвитку та здоров'ю учнів. Ми прагнемо втілювати принципи здорового способу життя та стимулювати активність учнів через ігрові форми. Наш дитячий садок, що приєднаний до школи, є важливим компонентом освітньої системи. Цей невеликий світ, сповнений кольорів та радощів, призначений для маленьких дітей перед початком навчання в початковій школі.
Наш колектив вихователів дбає про гармонійний розвиток кожної дитини. У програмі дитячого садка враховуються психологічні, фізіологічні та інтелектуальні особливості дітей. Важливою частиною є розвиток мовлення, соціальних навичок та емоційної сфери.
Сховище в нашій школі – це спеціально обладнане приміщення, яке призначене для забезпечення безпеки учнів та персоналу у випадку надзвичайних ситуацій. Воно є важливою частиною нашої шкільної інфраструктури та спрямоване на забезпечення безпеки під час можливих небезпечних ситуацій. Наша школа надає важливий акцент на навчання учнів та персоналу взаємодіяти з цим приміщенням та дотримуватися відповідних процедур у разі екстрених ситуацій та повітряної тривоги. Безпека та готовність до надзвичайних ситуацій є для нас пріоритетом, і ми робимо все можливе, щоб надати найкращі умови для безпеки наших учнів та персоналу. Шановні вихованці, педагоги, батьки та всі, кому не байдуже наша школа. Зі святом нас усіх! Нехай цей навчальний заклад подарує світу ще багато великих людей, виховає не одне покоління і буде місцем, куди завжди хочеться повертатися.